Усім доброго дня! Вітаю на каналі Корисна залізяка. Ну що ж, відсвяткували, відпочили, можна приступати до роботи. Отже, сьогодні на огляді буде трохи нових запчастин, не так багато, але буде. А також пройдемося по тому, що вже з'являлося в попередніх відео. Можливо, хто що пропустив, хто не бачив. Тож, розпочинаємо. Значить, номер вайбера на ваших екранах, а також в коментарях під відео. До речі, про коментарі. Будь-які ваші коментарі вітаються, але запитання з приводу запчастин задавайте все-таки в Viber. Я рідко буваю в коментарях, тож поки ви дочекаєтесь відповіді, запчастини вже можуть і не бути. Тож пишіть на Viber або телефонуйте на цей номер. Значить, оплата гроші на карту, потім відправка. Відправка або Нова пошта, або Укрпошта. Отже, розпочнемо. Значить, номер п'ять. Циліндричний редуктор величезний, вага його шістдесят п'ять кілограмів, ціна дві тисячі п'ятсот, передаточне чотириста до одного і є нейтральне положення. Далі ось такий черв'ячний редуктор, четвертий номер, вага двадцять сім, ціна тисяча, передаточне тридцять до одного. Ось таке пластмасове колесо, десятий номер, сто п'ятдесят гривень, діаметр триста. Це, здається, прикаточне до зернової сівалки або до чогось подібного. Номер вісім, пара ось таких колес металічних із резиною, двісті двадцять гривень за пару. Ось такі цільнометалічні. Так, це у нас сто шістдесят четвертий номер, сто гривень. І сто шістдесят третій ось таке сто двадцять гривень. Вони по одному, пари в них немає. Так, далі ступиця культиватора ка пе ес чотириста п'ятдесят. Три ступиці із сівалки СУПН шість чи СУПН вісім триста п'ятдесят за штуку. Ступиця ем те зе вісімдесят ю ем зе шість, переднє колесо вісімсот гривень. Підшипники є, кришка є. Ну, стан підшипників не знаю, не скажу. <clears throat> Далі ось такі колеса по сто сорок гривень з поворотним механізмом. Залишилось дві пари. Одно тільки з тормозним, всі решта просто в такому виді. Тобто їх всього четверо. сто сорок гривень, п'ятнадцятий номер. Ось таке колесо, сто двадцять перший номер за вісімдесят гривень. Тоже воно одно. Ступочка, швидше за все, це із гребки сонечко, вісімдесят гривень. Так, флянець. Значить, ось такий сто двадцять гривень на вісім шліців. Тут його розміри, отвори на чотирнадцять, діаметр сто п'ятдесят. Між отворами, значить, тут вісімдесят і тут вісімдесят. А так дев'яносто чотири і отак дев'яносто чотири. Ціна сто двадцять гривень. З чого вони, не скажу, не знаю. Ще один флянець вісімдесят гривень, тут на десять шліців. сто двадцять у нього діаметр. Значить, між цими отворами шістдесят два і тут шістдесят два. Тут сімдесят чотири і тут сімдесят чотири. Ну, мається в виду між центрами отворів. вісімдесят гривень такий. <clears throat> Значить, отакі вже ступиці були. І знову з'явилася розболтовка, як у москвича. Але тут шпильки, а тут отвори з різьбою. Підшипник слабенький під заміну, а сама ступиця ще може комусь послужить. Значить, двісті другий номер. двісті гривень. Тут кріплення ось таке. І двісті третій номер також двісті гривень. Ще ось така ступиця, ця не знаю з чого, двісті четвертий номер також двісті гривень. Але розболтовка, діаметр розболтовки трошки менший, ніж тут. На москвичовське не совпадає. З чого воно, не скажу, не знаю. Може хто впізнав або комусь потрібно. Значить, двісті четвертий номер двісті гривень. Підшипник живий. Так, ось такий фільтр, сто сімдесят перший номер, триста гривень. З кронштейном. Трубку приберемо, якщо кому потрібно, відправимо без неї. сто сімдесятий номер, стакан вижимного, триста гривень, але з чого він, не знаю, так ніхто й не підказав. Так, далі ось таке, це знову вже зірочка під дев'ятнадцятий цепок, двісті п'ятнадцятий номер, двісті п'ятдесят гривень. тридцять шість зубів, діаметр двісті двадцять. Ну тут переточувати, бо тут шліцово. Так що робота токарю.
Так, зірочка під сорок перший цепок на вісім зубів. двісті десятий номер вісімдесят гривнів. Посадка двадцять п'ять. Ну так, замітно, що в роботі була, але ще, ще послужить. А ця майже в роботі не було. Теж під сорок перший. Діаметр посадки тридцять два на сім зубів. Це так звана семизубка. Також вісімдесят гривень. Далі під двадцять п'ятий цепок. двісті восьмий номер сто вісімдесят гривень. п'ятнадцять зубів, тридцять п'ять діаметр посадки. двісті дев'ятий номер сто п'ятдесят гривень, тридцять другий діаметр, чотирнадцять зубів. двісті п'ятий двісті гривень і двісті шостий двісті гривень, вони однакові. Посадка в них на сорок, на сімнадцять зубів. Ця, можна сказати, ідеальна, ця видно, що трошки в роботі було. І двісті сьомий номер двісті п'ятдесят гривень, двадцять чотири зуби, посадка на сорок. Також ще абсолютно жива. <clears throat> Послужить вам. Ну і ось така велика вже вона була в оглядах. сто сімдесят шостий номер, шістсот гривень, двадцять п'ятий цепок. Всередині посадка сорок, ну там дрібна шліцова, це до токаря. Діаметр чотириста вісімдесят. Ну, тут середина викручується, щоб не все запихати у станок, а тільки серцевину. Так, ціна шістсот гривень. Далі роліган, який нікому не потрібний, сто сімдесят другий номер. сто гривень, діаметр шістдесят, довжина чотириста тридцять. Так, шток трошки проблемний із циліндра це сімдесят п'ять. сто п'ятдесят гривень, тридцятий діаметр, триста. Сам шток, ну в його тут ось такий ось є недолік. А так поршень, гайка, різьба, все на місці. Ну, може комусь і потрібно. двадцять шостий номер, це цепок з кукурудзяної жатки, крок тридцятий. шість цих крюків зацепів. двісті двадцять гривень штука, залишилось пару штук всього. двадцять п'ятий номер, це цепок на сорок один, двадцять п'ятий один, якщо при замовленні. Номер один, двадцять п'ятий номер два і двадцять п'ятий номер три. Значить, по-різному кронштейни. Кому там треба, цікавтесь, я розкажу. Такого є два, такого три і такий один. Довжина у бухті три з половиною, ціна п'ятсот гривень.
Далі подвійний цепок на двадцять п'ять, довжина метр сімдесят, тут дві бухти. В роботі він не був. Абсолютно, абсолютно свіжий, новий. Ціна за бухту чотириста гривень. Далі цепок на двадцять п'ять, на дев'ятнадцять, на п'ятнадцять і на дванадцять. Ціна двісті за метр, сто шістдесят за метр дев'ятнадцятий, сто сорок і сто, і сто, рівно сто за дванадцятий цепок. Так, запчастини до токарного вже лежать дуже давно. Вже, мабуть, і коріння пустили. п'ятсот гривень некомплектний патрон двісті п'ятдесятий. Потім ось така штука, так не знаю, як називається, ну цих тільки дві, також некомплектне. Не до, не до його, не до двісті п'ятдесятого, до більшого. двісті гривень. Так, і поляна таких запчастин. Кулачки, вони абсолютно нові. Не знаю, з якого станка. Це все також до них. Оце за все сімсот гривень. Якщо самі кулачки потрібні, то буде, хай буде шістсот. Так, далі ось такий блочок. тридцять четвертий номер, двісті гривень. Працюючий. Так, корпус сошника сівалки С З тридцять шість, номер двісті шістнадцять, ціна двісті п'ятдесят. Але це е, корпус старого зразка. На них стояли на дисках сошника ось такі маленькі плескуваті ступочки. Ну, ця ступочка в комплекті не йде, вона продана. Це так лиш би показати. Різьби ще там такі, живі, ще працюватимуть. Старого зразка у них було, якби є задня, є, є задній корпус, а є передній. Чому так? Ну тут єдине, що ось оцей зерноприйомник по-різному розташований. Нахилений вперед або назад. Це саме задній. Так, далі. Е, значить, воли з підшипниками, і шківом, і з кріпленням для пильного диска п'ятсот гривень. Підшипники, ну ще живі там двісті сім.
Далі ось такий вал за чотириста гривнів. Номер сто дев'яносто. Які підшипники, не знаю. Ну, живі, ще послужать. Кому треба, як дізнатися, які я поміряю і розкажу. Далі ось така, якби промопора, чи як сказати, сто дев'яносто третій номер, чотириста п'ятдесят гривень. Тут під циркулярний диск, тут всередині підшипники, тут шків, ну, в общем, все в комплекті чотириста п'ятдесят. Далі ось такий ось шків, номер двісті дванадцять, значить, це натяжний шків, всередині стоїть підшипник на валу. Е, значить, діаметр у нього двісті тридцять п'ять, тут сорок сім під підшипник, ціна триста вісімдесят, це профіль С. І він двохручейний. Ну, кому підійде на щось, то відріжемо, залишимо разом із валіком і відправимо. Далі ось такий під профіль Б натяжний підшипником всередині сто вісімдесят гривень. Ось така ось махіна на дровокол, сто вісімдесятий номер, п'ятсот вісімдесят діаметр. Ну, всередина викручується, до токаря під що вам треба виточити. Профіль С, ціна тисяча. Так, і ось такі шківки також під профіль С, сорок п'ятий номер, чотириста гривень. триста двадцять діаметр, тридцять посадка. сорок третій номер триста п'ятдесят гривень. Також профіль С. Діаметр триста, посадка тридцять п'ять. І ось такий чотириста двадцять діаметр, посадка тридцять, сорок шостий номер, п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, з шківами. Ага, ще, ще ось такі дрібні. Значить, двісті тринадцятий номер. Посадка під конус, не знаю, з чого він, це все профіль А. п'ятдесят гривень, п'ятдесят четвертий номер. Також профіль А п'ятдесят і сто тридцятий також п'ятдесят. Ось такий, значить, сто тридцять перший номер сто п'ятдесят гривень. Ну тут, як би правильно сказати, міні-А, да, як на Жигулях на класиці отакий ремень узенький. сто п'ятдесят гривень. п'ятдесят п'ятий номер двісті гривень. Під профіль А, діаметр сто сімдесят, посадка конусна. Кому треба поміряти, поміряємо. Ну і ось такий величезний п'ятдесят шостий номер, шістсот гривень. Профіль А, триста тридцять діаметр на чотири ручья.
Так, ось такий натяжний ролик сто двадцять гривень, сто сімдесят дев'ятий номер. Там на е, пластиковій втулці, але тіла хвата, щоб можна і на підшипник посадити, виточити. Так, промопори поросятка, тридцять дев'ятий номер чотириста п'ятдесят і сто двадцять дев'ятий номер триста. За це я вже розказував. Тут підшипники під заміну не годяться і саме кріплення треба приварити. Переварити, путня поставити. Так, далі ось такий ланцюг, значить п'ятдесят п'ять звіно на тридцять сім. Прут дванадцятий. Е, ціна, значить, сто гривень за метр. Його є кількість, але він кусками по метр десять, метр двадцять. Кому скільки треба, наміряємо. Так, далі сто сімдесят восьмий номер, сто гривень, ось таке колесо. Поворотне, металічне, надійне. Так, те, що я в минулих відео називав детектор брехні, а чоловік підказав, що це всього-навсього прицепне саморобне для прицепа до легкового автомобіля. Ну, можна використати винт, як там гайка ж відповідно. То кому використати можна на сйомник чи ще на щось. То якщо треба, я лишки відріжу, а це все відправлю. двісті гривень, сто вісімдесят четвертий номер, здається, ну, таке. Так, далі ось такий потужний кардан, сто шостий номер, двісті вісімдесят гривень. Все я вже розказував. Приварюєте, що вам треба, і хай працює. Так, ось такий на вісім шліців. сто тридцять шостий номер. І тут шліцова також на вісім, п'ятсот гривень. І ось такий некомплектний, без хрестовини, сто тридцять сьомий номер за двісті вісімдесят гривень. Так, далі корпуса підшипників. Це є п'ятдесят восьмий номер, триста гривень. Разом з підшипником. І підшипник ще добрий. Якщо не помиляюсь, навіть японський стоїть. Що там знову ж таки помірять, поміряємо. Так, ось такий сто тридцять третій номер, чотириста гривень. Без підшипника за пару і п'ятсот за пару разом з підшипниками.
сто тридцять четвертий, це трохи менші, триста гривень пара без підшипників. І сто тридцять п'ятий номер двісті двадцять гривень за пару. Також без підшипника. Ну, коли мені потрібно, то я як використовую такі корпуса, то я просто звертаюсь до токаря, він мені робить циліндричну посадку під звичайний підшипник, а не під такий сферичний. І тоді переточую під, ну, допустим, як оце, то чотириста сім, оце під чотириста дев'ять, а оце під чотириста одинадцять. Саме чотирьохсота серія, у них середина невеликого діаметру, скажімо, тут виходить тридцять п'ять, тут сорок п'ять, а тут п'ятдесят п'ять. Бо використати на саморобки якісь наші, отут діаметр сімдесят п'ять, ну не знаю куди таке. Тож переточую і, і в путь. Так, далі корпуса підшипників двісті восьмий сферичний пара сто п'ятдесят, двісті одинадцятий. Ну вони разом з підшипниками ці корпуса. І підшипники ще добрі. двісті одинадцятий підшипник, ціна двісті гривень за пару разом з підшипником. Так, під двісті дев'ятий сто гривень, але він один, десятий, під двісті десятий також сто гривень, також один. Це, якщо не помиляюсь, двісті одинадцятий також один. Сироти, так скажемо. Так, здається, тут все. Тепер балони з газових автомобільних установок тридцять п'ять літрів, сорок і п'ятдесят. Ну і ціна відповідно п'ятсот, шістсот і сімсот. Так, пара ось таких колес, сто вісімдесят третій номер, п'ятсот гривень. Ось розміри, значить, діаметр п'ятсот, сімдесят ширина і тридцять два там посадка, отвір. І домкрати всі під ремонт. Ці три комплектні по двісті гривень, а ці некомплектні по сто сімдесят. Так, здається, все. Показав, що хотів. Якраз і світло виключили. Ну що ж, дякую всім за увагу. Зустрінемося за тиждень. Всім всього найкращого. Миру, добра, здоров'я. Всім дякую, до побачення.